Бажаєте смакувати абрикосами прямісінько з дерева аж до самого снігу? Зараз розповім як. Взагалі-то абрикос тема літня, і сорти, що дозрівають в кінці липня, в середині серпня, вже вважаються пізніми. Тому цілком зрозумілий інтерес до надпізніх сортів, що з'явилися на ринку порівняно недавно. Зараз в інтернеті багато роликів, де садівники всередині і навіть в кінці вересня збирають врожай абрикос. У себе в садочку позаминулого року посадив такі абрикоси я. Але в останні дні вересня мене спіткало розчарування. Врожай був добрий, абрикоси не дрібні, але тверді і кислуваті. Можливо, не вистачило тепла? Ми з вами зараз в Полтавській області, але у самому північному її місті, Гадячі. Тож, нехай повісять ще, можливо, дозріють. Повернемося через півмісяця. Подивимося, осипляться чи дозріють. Середина жовтня. Зверніть увагу, дерева й кущі довкола почали жовтіти, абрикос же виглядає цілком по-літньому. Плоди набагато гарніші, апетитніші. Давайте спробуємо. Вони стали м'якіші, але м'яко щільна, не дуже соковита. Непоганий кисло-солодкий смак. Друзі і сусіди залюбки пригощаються і дивуються. Адже середина жовтня. Дивуватися так дивуватися. Спробуємо дізнатися, чи бувають абрикоси у листопаді. Початок листопада. Рослина довкола практично без листя, а на абрикосі воно лише починає жовтіти. Сорт, до речі, називається ФАРДАО. Я не дуже просунутий садівник, рослини люблю та доглядом не балую. Ранньою весною обробив бордоською сумішшю та побілив і замульчував стовбур. Влітку оприскав хорусом. Але монільозу він у мене все-таки трохи вхопив. Садочок затишний, загущений і погано продувається. Тож можна сказати, що достатньо здоровий і невибагливий сорт. А на початок листопада плоди стали ще гарніші і смачніші. Хоча поступаються літнім в ароматі та соковитості. А плодів стало менше, бо сам пробую постійно, <laughs> звичайно, з науковою метою. Ділюся з друзями і помічницею. А всередині листопада абрикос з яскравими плодами – головна прикраса і дивина в саду. Він перехопив естафету у тібетської малини, яка теж дуже декоративна восени. Якщо цікаво, підписуйтеся на канал, я про неї теж зроблю коротеньку розповідь із своїм досвідом вирощування.
Абрикоси тримаються, незважаючи на заморозки, і досить гарно виглядають. Не всі, правда, деякі підгнивають, трішки в'януть, але у більшості чудово себе почувають. Спробуємо. М'які, але міцні плоди, кісточка легко віддаляється, смак на тверду четвірку. Що цікаво, <laughs> хрумтять вони, наче огірок. За літніми якось такого не помічав. Сніг в кінці листопада для Гадяча нічого дивного. Дивує лише абрикос з залишками листя і по-літньому радісні плоди. Давайте спробуємо, які вони з-під снігу. Трішки підв'яли, десь вже на півдорозі до кураги. І, чесно кажучи, на вигляд гарніші, ніж на смак. Але ж треба мати почуття міри. Через пару днів зима, а тут абрикоси, з дерева, фантастика. Можна зробити висновок. ФАРДАО – дуже цікавий сорт пізніх абрикос. І головне, що пізніше вже просто нікуди. Дозрівають з другої половини жовтня, а завдяки тому, що практично не осипаються, радуватимуть вас до заморозків. Вірніше, до морозів. А це вже зимове небо. перше грудня. Абрикоси тримаються. Проте після морозів і відлиг почали потроху опадати. Смак і колір при цьому зберігають. Ну і бонус для тих, хто додивився до кінця. Справжнісінька зима, середина грудня, сніговий покрив і мороз мінус десять. Абрикоси тримаються. Тримаймося й ми. Переможемо.